Буквально вчора ми розмовляли, і я вирішив з вами поділитися. Питання таке: е, яку ціну ставити за свої послуги, там, товари, послуги, продукти, е, якщо ще не поставив ціну, да? І от вам те, про що ми говорили. Є всього три способи, як ставити ціни. Спосіб номер один. Ти по принципу кави. Тобто стоїть три ларька з кавою і четвертий ларьок ти відкриваєш. Окей, по чому твоя кава? Виходячи з того, скільки коштує там всі інші три ларька, якщо ви однакові. Випливає другий спосіб. Другий спосіб по бренду. Це коли стоїть три магазини: один спорттовари, другий спортик, третій спортивні, е, спортивне знаряддя, а четвертий Nike. У Nike може коштувати значно дорожче. Іноді в рази, іноді в десятки разів дорожче, ніж в тих інших магазинах. Ну, так виходить. І є третій спосіб, це value-based. Типу, скільки приносить тобі особисто той продукт, або скільки ти економиш, отримуючи отой самий продукт. Так от, виходить, що на одному з моїх продуктів value-based пропозиція коштує двадцять чотири тисячі доларів. І в нас от реально питання. Що ж то, ну, якщо в Україні ніхто не заплатить двадцять чотири тисячі доларів за таку штуку, то яку ж ціну ставити? Кому цікаво, що за продукт, пишіть.